Вже почався сезон підготовки до свята, а ви ще досі не знаєте, яку ялинку краще обрати? Зараз ми дамо вам кілька порад. По-перше, давайте визначимось, штучна ялинка або жива. Якщо вам важлива натуральність, запах хвої та традиція, обирайте живу ялинку. А якщо ви цінуєте зручність, багаторазовість та екологічність, то штучна ялинка стане кращою. Тепер пройдемось по габаритам. Для квартири найкраще підійде дерево висотою сто двадцять — сто вісімдесят сантиметрів. Але якщо у вас будинок або велика вітальня, сміливо обирайте дерево висотою двісті десять — двісті п'ятдесят сантиметрів. Вузькі ялинки підійдуть для тих, в кого мало місця, а атмосфери свята хочеться. А якщо навпаки у вас багато місця, обирайте широкі. Щодо стилю, це виключно ваші вподобання. Є універсальні зелені ялинки. Якщо хочеться більш зимової атмосфери, є засніжені з блиском. А також є зелені литі ялинки, які виглядають вишукано, дорого та натурально. Також ми хочемо, щоб ви завжди дотримувались правил безпеки, тому шукайте ялинку з пожежобезпечного матеріалу та міцним стовбуром. Найкраща ялинка та, яка обрана серцем, тому переходьте за посиланням та замовляйте свою вічнозелену красуню.